Тільки у цьому році за рахунок коштів, запланованих у міському бюджеті на ці цілі та коштів, передбачених на забезпечення потреб виборчих округів на дворових територіях, буде встановлено 18 дитячих майданчиків.
Є сьогодні благоустрій двору. Будемо робити, відповідно, його комплексний благоустрій, бо центр міста і так не має бути. А саме велика радість, що його ще тільки побудували, а діти вже гуляють. Значить, воно дітям потрібно.
Міські посадовці журналістів поінформували, що при визначенні прибудинкових територій для встановлення майданчиків врахували чисельні звернення громадян, що надійшли на ім'я міського голови, а також звернення окремих депутатів міської ради.
Питання щодо дитячої площадки стояло не один рік, звичайно, і не одне десятиліття. І оскільки підростають нові покоління, приїжджають нові люди сюди купують, тому що будинок знаходиться в центрі, немає де діткам знайти, провести дозвілля, тому ми неодноразово звертались в мерію, неодноразово писали усякі звернення і до депутатського корпусу. І ось уже якби не пройшло навіть 2 років, як дитяча площадка виросла.
Додамо, крім встановлення дитячого майданчика, тут буде проведено ще капітальний ремонт асфальтобетонного покриття прибудинкової території. Усі роботи проведені за рахунок міського бюджету та коштів депутатської діяльності.
Зробимо, заасфальтуємо, приведемо в порядок. Бережіть його для того, щоб завтра не зруйнували. Розумієте?
Очільник міста вітає ініціативи громади. Він за небайдужість, а тому активно підтримуватиме усіх, хто гарні починання допомагатиме впроваджувати. Найближчим часом такі майданчики будуть облаштовані і на інших прибудинкових територіях обласного центру.
А вам ми дуже дякуємо за те, що